Окупаційний Верховний суд Криму засудив викрадених жителів Херсонщини до п'ятнадцяти і шістнадцяти років колонії суворого режиму. Затримання у Севастополі. Еф Ес Бе звинувачує чоловіка у так званій державній зраді. Затишний будинок з мінімальними витратами. Переселенка з Криму допомагає тим, хто втратив житло через російські обстріли. Окупаційний Верховний суд Криму засудив викрадених жителів Херсонщини Миколу Петровського та Сергія Котова до шістнадцяти і п'ятнадцяти років колонії суворого режиму. Окупанти їм закидають нібито шпигунство. Про це повідомила пропагандистська інформагенція з посиланням на рішення окупаційного суду. Волонтера з інвалідністю Петровського росіяни затримали у березні двадцять другого року у центрі Херсона. Півроку Еф Ес Бе його тримала у підвалі, а під час відступу росіяни його вивезли із собою. Котова викрали у квітні минулого року. За даними правозахисників, тримали чоловіків у кримських СІЗО. Як повідомила Суспільному дослідниця Кримської правозахисної групи Ірина Сідова, утримання бранців там – це додатковий метод катувань.
І що у Миколи Петровського хвора нога, і він складно пересуватися йому було весь цей час, він там страждав. А ненадання медичної допомоги – це величезна проблема, яка зараз стосується в'язнів якраз кримських місць позбавлення волі, особливо СІЗО і один, і два. І керівництво СІЗО робить все, щоб людям причинити якомога більше страждань. Людей по таких статтях засуджують до колонії суворого режиму і намагаються їх відвести якомога далі від їхніх рідних. Їх можуть перевести в ростовське СІЗО, якщо там суд буде розглядати ці справи далі, то їх можуть перевести в ростовське СІЗО.
Російські силовики стверджують, що затримали у Севастополі чоловіка за підозрою у так званій державній зраді. Про це повідомили пропагандистські ЗМІ з посиланням на Еф Ес Бе Росії. Кажуть, минулого року, ухиляючись від мобілізації, він виїхав за кордон, а там, мовляв, зв'язався з представником української розвідки.
В Крыму я устроился на работу копать окопы. Разведал все, сфотографировал и отправил ему. Это были окопы на э, севере э, Крымского полуострова.
Члени НАТО продовжать надавати Україні допомогу для захисту від російської агресії. Про це заявив генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг під час прес-конференції з президентом Володимиром Зеленським у Києві. За його словами, понад п'ятдесят країн забезпечують Україну через контактну групу з питань оборони. Столтенберг каже, українські військові поступово завойовують позиції у межах контрнаступу проти сил Росії.
Чим сильнішою стане Україна, тим ближче ми наблизимося до припинення російської агресії. Росія може скласти зброю і закінчити війну сьогодні. В України немає такого варіанту. Якщо Україна здасться, це не буде миром. Це означатиме брутальну російську окупацію. Мир такою ціною не буде миром взагалі.
Це другий шар. Дивіться, бачите, тут плями. Це вчора ми шпалери пофарбували. Звичайні паперові шпалери, бо нам потрібно було дуже швидко і не пильно, щоб було.
Юля допомагає переселенцям з Харківщини привести будинок до ладу.
Повинні підійти, підійти дівчата.
Вона сама переселенка, приїхала на Сосниччину з Криму у дві тисячі чотирнадцятому після референдуму, проведеного росіянами.
Теж побілити. Сьогодні поїхала на, на ті гроші, що люди назбирали. Ми не тут без перфекціонізму. Якщо б ми хотіли все ідеально, то треба було все здирати, по першу чергу заміняти вікна, бо вони дуже в поганому стані. Але зараз хочеться, щоб було чистенько та затишно. Оце наша найголовніша мета. Ну, щоб все було зі смаком, то хочу показати людям, що навіть коли немає грошей, можна зробити затишок.
Повертатися після війни Щербакам уже нікуди. В травні минулого року в їхній будинок потрапив снаряд. Про це їм написали друзі і скинули відео з російського ресурсу.
І на тому відео видно, як російський солдат заходить до мене в двір. Вони там кажуть, це село ми брали дев'ять разів. Наше село брали дев'ять разів, можете представити? Так вони можуть взяти Україну, як вони село брали дев'ять разів.
Вигнали росіян з села у вересні. Тетяна з чоловіком поїхала туди. На згарищі знайшли каструлю, кілька банок тушонки, заховані в сараї, та в'язані з ганчірок килимки. Вони висіли на паркані, тому не згоріли разом з хатою. Як частинку свого дому Тетяна їх забрала з собою.
Оце вони, уявляєте? Ну, це взагалі якась історія, називається «Залишиться в живих». Ну, те, що просто вціліло. Там плазми, все інше не вціліло, а килимки. І коли я побачила, що біля ліжка оцей килимок лежить, якось навіть ком в горлі став.
У цьому будинку, який купили переселенці тут, на Сосниччині, понад п'ять років ніхто не жив. Мінімальний ремонт господарі встигли зробити самі. Замінили побитий місцями шифер на даху, чоловік приніс додому шматки викинутих кимось шпалер. Юля, узгодивши з господарями, ремонт у цій кімнаті планує зробити в середземноморському стилі. Ідею підказала скринька для шиття. Її Тетяна взяла з дому, ще коли втікали від обстрілів. З нею ховалася у підвалі під час бомбардувань.
Як він відкривається?
Штори знайшли в інтернеті.
От, дивіться. Якраз можемо підкласти туди, щоб подивитися кольори. Це ж основна ідея, щоб було саме затишок. Бачимо, бачимо, як підходить. Що чудово буде все компонувати.
Колір фарби підбирався під штори і загальну картинку майбутньої спальні. Юля вважає, що треба підтримувати своїх виробників, тому фарби замовила у харківчан.
У них теж дуже цікава історія виробництва самого, вони теж там тікали, переносили це. Вони мені, мені безкоштовно надіслали зразки для тесту. І мені так сподобалось. Вдячна їм просто.
З ліжком допомогли волонтери з Чернігова, розповідає Юля.
Ми навіть ну, не розраховували, бо ходили по магазинам антени.
Після фарбування стін на черзі підлога, ремонт і осучаснення старих меблів, що є в наявності.
Її треба буде пошліфувати наждачкою трохи, щоб
Тетяна Лось, Віталій Коровко, Суспільне новини Чернігів.
Цього тижня в проєкті «Кримські питання» говоримо про таке. Колаборанти у Криму. Якою буде відповідальність для тих, хто співпрацює з росіянами? Та яких порад дотримуватися, аби не потрапити у цей перелік? Дивіться в ефірі всіх місцевих каналів Суспільного.